Раніше людей часто ховали живими. Тоді лікарі не знали, що таке кома або летаргічний сон. Якщо людина не подає ознак життя, значить, вона мертва, а мертвим, як відомо, місце на цвинтарі. А вже після того, як проводилися розкопки могил, люди зрозуміли, що деякі поверталися до життя саме після їхнього поховання. Це було зрозуміло по позі трупа в домовині. Вона була неприродною, наче людина чинила опір. Тому було прийнято рішення ховати людей у так званій безпечній труні. У кришці труни пробивали дірку, протягували мотузку і зав'язували її за пальці померлого. Інший кінець мотузки виводили з могили назовні і прив'язували дзвіночок. Так само в отвір вставляли трубку, щоб раптом оживша людина могла дихати, доки її не відкопають. Виходить, щоб повернутися до життя помилково похованій людині, достатньо було посмикати руками, щоб на горі задзвонив дзвіночок і його врятували. На цвинтарях велося цілодобове чергування, щоб не пропустити дзвони. Могильник Том сидів у своїй сторожці посеред цвинтаря і пив чай. Раптом він почув звук дзвона. Том швидко накинув на себе футболку і пішов подивитися, звідки йде звук. Він не був схвильований, бо знав, що це можуть бути діти. Вони часто люблять так балуватися, смикати дзвіночок і тікати, ховатися за пам'ятниками і спостерігати, як могильники прислухаються до могили, питають, чи є там хто живий. А потім діти під дикий регіт вивалюються з-за пам'ятника і тікають геть. А вийшовши зі сторожки, Том помітив, що дзвін сіпається і дзвонить сам по собі. Нікого поблизу немає. Він прибіг і нахилився до могили. З труби було чутно жіночий плач. Жінка благала відкопати її якнайшвидше. Мені тут дуже страшно. Мене хтось чує? Тут так холодно і темно, я нічого не бачу. Прошу, допоможіть. Благаю, покличте на допомогу. Нехай мене дістануть звідси якнайшвидше. Том чув, як калатало його серце. Дзвін дзвонив у його вухах. Він давно працює на цьому цвинтарі, але з живими похованими він стикається вперше.
Раптом він протверезів від страху і зважився на розмову. «Ви Мія Браун?» – спитав могильник. «Так», – вже спокійним голосом відповіла жінка з труни. «Мія, ви народилися 20 березня 1801 року?» «Так». На надгробку написано, що вас поховали 20 лютого. Це так? «Так, але я жива. Відкопайте мене негайно. Тут так холодно». «Вибачте, мем», – сказав Том і обірвав дзвін. Потім чоловік зачерпнув долонею землю з могили і почав забивати нею трубу з труни. «Мія, на пам'ятнику, який стоїть над вами, написано, що ви Ітан Янг. Зараз серпень. Я не знаю, що ви таке, але нагору вам не вибратися».